Думка експерта на Громадському радіо. Програму виготовлено у співпраці з громадською організацією «Інтерньюз Україна» за підтримки структури ООН із питань гендерної рівності та розширення прав і можливостей жінок ООН «Жінки» в межах проєкту EU for Recovery розширення можливостей громад в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу. У студії Михайло Корюкалов, експерт з гендерної рівності та відповідального татівства.
Ви слухаєте ефір програми «Думка експерта» на Громадському радіо. Я, ведуча Анастасія Багаліка, вестиму її для вас, а говорити ми будемо з фахівцем з гендерних питань, кандидатом політичних наук Михайлом Корюкаловим. Поговоримо ми про те, чому важливо, аби до теми змін в суспільстві і просування гендерної рівності активно залучалися чоловіки. Чому чоловіки в цій темі є потенційними агентами змін? Михайло, вітаю.
Вітаю.
А якщо зараз говорити про питання просування гендерної рівності в суспільстві, то складається таке враження, що переважно рухають цю тему здебільшого жінки. Але насправді це не зовсім так, тому що чоловіки є дуже зацікавленою стороною у тому, аби просувати меседжі про гендерну рівність. Давайте пояснимо, чому.
Угу. Ну, власне, дивіться, все ж таки твердження про те, що цю тему переважно рухають жінки, воно все ж таки правильне, тому що багато більше жінок серед тих, хто в цій темі працює, що серед активісток, ну або якщо подивитися на те, скільки людей виходило на марш 8 березня, останній раз, коли це було можливо, в 2021-му, там десь приблизно 3/4 були жінки. Хоча чоловіки теж. Чоловіки – це дуже важлива частина цього рівняння, але, ну, <laughs> якщо можна, ви вже представляли мене як кандидата наук, як фахівця, то я трошки, трошки буквально теорії. Що таке гендерна рівність? Буквально там в межах однієї хвилини спробую пояснити. Це трохи складніше, ніж рівність між жінками і чоловіками. Ну, це і не є рівність між жінками і чоловіками. Але, з іншого боку, я спробую пояснити так, щоб ви, ну, стало простіше. Це, власне, рівність між людьми, які виконують різні гендерні ролі. Тобто різні ролі в суспільстві пов'язані з їхньою статтю. Це можуть бути ролі, там, скажімо, професійні, можуть бути ролі тих, хто доглядає за кимось, там, ну, найчастіше за дітьми або за родичами похилого віку. Але суть в тому, що кожен і кожна з нас, ми поєднуємо в собі одразу декілька ролей, ну, як мінімум. Там, у кого діти є, то це як мінімум роль тата або мами і роль там, фахівця на роботі. Може бути ще роль там сина або доньки своїх батьків, за якими треба доглядати, роль друзів, там, подруги чи друга, там, роль брата, роль сестри і так далі. Тобто це ті соціальні ролі, тобто чого суспільство від нас очікує через нашу стать.
Там, від мене, скажімо, суспільство очікує, що я буду працювати, тому що я чоловік, але також воно очікує, що я буду виховувати своїх дітей, тому що я тато. Ну, це ключові ролі, очевидно, що там очікує, що я буду за своїми батьками також піклуватись, коли вони вже стали того віку, що за ними треба піклуватися. Тобто гендерна рівність – це рівність людей в різних ролях. Там, умовно кажучи, якщо ми візьмемо чоловіка, який доглядає за дітьми, там навіть відпустку взяв для догляду за дитиною, візьмемо там чоловіка, який працює на роботі, ну і це його основне там покликання, основна місія, основне, як він час проводить. Чоловіка, який там має інвалідність або хворобу, або поранення отримав і зараз не може виконувати там якісь там професійні ролі, то гендерна рівність – це про те, що всі ці чоловіки мають рівні права, можливості, обов'язки. Тобто до них суспільство має ставитися з однаковою, визнавати їх цінність і однаково, має рівно ставитись до них. Ось, власне, ну, очевидно, що ось в такому суспільстві чоловікам <laughs> теж, напевне, хочеться жити. Тобто це не лише суспільство тих, хто має привілеї, не лише тих, хто має, там, скажімо, більше влади або більше ресурсів, і лише ось такі люди визначають, як суспільство житиме. Це суспільство, в якому всі визначають, як воно має жити, ну, як, власне, я сам маю жити, як суспільство має жити, незалежно від того, в якому я статусі, там, в якому я стані здоров'я, в якому, там, чи є в мене робота, чи є в мене діти, там, і так далі, і так далі. Ну, очевидно, що, знов-таки, таке суспільство вигідне всім, в тому числі чоловікам, і важливо, щоб чоловіки... Ну, без чоловіків таке суспільство не побудуєш. Ну, і якщо можна, я ще дві тези додам про те, чому чоловікам потрібна гендерна рівність. Перша теза – це справедливість. Ну, власне, частково я вже про це сказав. Тобто, ну, зараз ситуація не зовсім справедлива, тому що, знов-таки, у нас немає такої ситуації, де кожна людина, незалежно від статі, від рівня доходу, від там, статусу зайнятості, що до всіх людей ставлення рівне. Там статистика, ну, якщо брати лише там жінок-чоловіків, то статистика показує, що жінки і представлені у владі менше, тобто менше впливають на прийняття рішень, і рівень доходу у них нижчий в середньому, хоча працюють вони не менше за кількістю годин на тиждень, а навіть і більше. І стереотипи достатньо поширені щодо того, що жінці умовно, я в лапках кажу, можна, що не можна, і так само, що чоловіку умовно можна, а не можна, що вважається прийнятним або неприйнятним. Ну і це певною мірою несправедливо. Для нас, чоловіків, справедливість – це важливо, тому нам треба відстоювати гендерну рівність. І ще одна теза про гендерну рівність, що це раціонально.
Так, я хотіла сказати, що разом з тим не так багато чоловіків, які долучаються до активного просування цієї теми. Як вважаєте, чому так?
Угу.
Це через те, що традиційні стереотипи ще досить сильно володіють нашим суспільством, чи це просто через нерозуміння того, про що ми говоримо?
Ну, власне, те, що ви сказали, це є дві сторони однієї медалі. Ну, да, стереотип, але знов-таки можна на це подивитися в двох контекстах. Перший контекст – це про ту саму справедливість. Тобто, певною мірою чоловіків зараз, ну, вони трохи в більш привілейованому становищі. Під час війни, можливо, це не так помітно, але, ну, все ж таки, так, інтегрально чоловіку, напевно, що трохи легше жити в Україні. Там, знов-таки, і менше переживань за свій, там, ну, за свою безпеку, там, на вулиці вночі або там пізно ввечері. І, ну, і якось здається, що суспільство ставиться до чоловіків, там, ну, здається, знов-таки, з трохи більшою повагою, там, менше стереотипів проти них, особливо в контексті самореалізації, там, професійної або в бізнесі, або в політиці. Ну і, власне, ось небажання втрачати ось ці свої привілеї, не прописані там переваги, а саме привілеї, які на стереотипах базуються. Це може бути однією з причин. А ще одна причина – це те, що тема доволі нова, і, ну, і просто, можливо, ще не встигла дійти до всіх. Ну, так само, як там люди десятиліттями, століттями, там, скажімо, курили, і лише там в останні, не знаю, декілька десятків років стало відомо, що це шкідливо для здоров'я. І ось поки це не стало відомо, то <laughs> наче і, ну, в чому проблема? Ну, курю, курю, мені це подобається. А тут, коли, ну, стає більше, ми збираємо більше інформації про те, що гендерна рівність вигідна, а гендерна нерівність шкідлива там, для здоров'я організму суспільства. Да? Чим більше ми такої інформації збираємо, тим більше ми можемо переконувати і чоловіків, і жінок в корисності гендерної рівності там, на рівні особистому, на рівні сім'ї, на рівні колективу, ну і на рівні всієї, всієї країни. Якщо, ну, ви хочете, можемо спробувати трохи поговорити про ці аргументи, про ці там дані, які про цю корисність говорять. Ну і, власне, це ще одна з тез, які я хотів озвучити, що гендерна рівність вигідна. Ну і це ще одна з причин, чому треба, чому чоловікам, те, що треба, <laughs> ми закликаємо чоловіків приєднуватись до руху за гендерну рівність.
Думка експерта на Громадському радіо. Програму виготовлено у співпраці з громадською організацією «Інтерньюз Україна» за підтримки структури ООН із питань гендерної рівності та розширення прав і можливостей жінок ООН «Жінки» в межах проєкту EU for Recovery розширення можливостей громад в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу. У студії Михайло Корюкалов, експерт з гендерної рівності та відповідального татівства.
Отже, до аргументів. Їх, я думаю, ті, хто слухають наші програми, чули доволі багато, але мені здається, що з вуст чоловіка, який просуває тему гендерної рівності, вони, можливо, для когось звучатимуть інакше. Отже, аргументи, як переконати чоловіків, що гендерна рівність для суспільства є важливою.
Давайте ми почнемо навіть не з суспільства, а навіть ще з меншого рівня, там, з рівня сім'ї. Ось уявіть собі, що, ну, знов таки, зараз будуть приклади, які можуть звучати трохи гіпотетично, вони спеціально такі, але суть в тому, що ось ми закликаємо слухачів спробувати ось те, що зараз почують, адаптувати на рівень своєї сім'ї і подумати. Ось в середньому жінки заробляють на 20%, 18,5% менше за чоловіків. Тобто, знов-таки, взяти середню сім'ю, гіпотетично у неї дохід складає 100% доходу чоловіка плюс 80, виходить 1% доходу жінки, в середньому, ну, разом це виходить 181%. Є країни, де цей розрив оплаті праці менше 5%, там 3%. Тобто виходить, що в тих країнах рівень доходу сумарний близько до 200%. У нас 181, а там близько до 200. Тобто фактично сім'я заможніша в середньому. Воно трохи гіпотетично звучить, але спробуйте подумати, як у мене в сім'ї, чи це так, чи ні. Ну і дивіться, це вирівнювання, воно, вирівнювання, може, слово не дуже хороше, це збалансування. Воно відбувається не за рахунок того, що у чоловіків зарплата знижується, а за рахунок якраз того, що у жінок вона зростає. Тобто, ну, фактично, сім'я або домогосподарство стає заможнішим. Це не прямо, ну, не одразу не робиться. Це робиться якраз за рахунок того, що сім'я сідає разом і думає, а чому так виходить, що у жінки кар'єра складається там трохи гірше, трохи повільніше. Як правило, причина в тому, що не дуже збалансований розподіл часу між домашніми справами, там, вихованням дітей і роботою, ну, тобто більше навантаження йде на жінку, ніж на чоловіка. Ну, знов-таки, ми зараз говоримо лише про сім'ї, для яких це актуально, тому що якщо якусь сім'ю це влаштовує, то окей, за них можна лише порадіти. Тобто виходить, що навантаження на доглядову працю так звано не збалансоване, і відтак менше залишається часу на професійну зайнятість, або на бізнес, або на громадську активність, ну, на самореалізацію у жінок. І для того, щоб це подолати, чоловіку потрібно більше взяти на себе доглядової праці. Тобто там, не знаю, частіше банально посуд мити, або там частіше з дітьми час проводити і вивільняти цей час для жінки, для того, щоб вона могла знов-таки реалізуватися професійно і кар'єру просувати свою тощо. Ну, знов-таки, це на рівні сім'ї. Якщо взяти на рівні колективу, ось навіть давайте так, візьмемо країну, і особливо зараз в контексті війни. У нас же, ну, фактично у нас багато фронтів. Очевидно, що ключовий фронт, головний фронт – це військові, але є важливі інші, ну, можливо, не фронти, а ділянки, ну, напрями, де суспільство також має функціонувати, розвиватися. Це економіка, це наука, це комунікації, це дипломатія. І ось уявіть собі, що у нас є шахівниця, і на цій шахівниці ми, ну, стоять всі фігури, але ми ось просто, ну, не любимо ми туру і не граємо нею. Ну, ось у нас стереотипи проти тури. У нас здається, що тура погана фігура, ми нею не граємо. І ось в Україні є близько 20% людей, які думають, що жінки, там, скажімо, гірші лідери в політиці, ніж чоловіки. Ну, такий приклад трохи притягнутий, але суть в тому, що ось це якраз та сама тура, яку ми, як гравець, відмовляємось використовувати. Тобто виходить, що у нас менше арсенал, у нас менше, менше засобів до перемоги, якщо ми свідомо закриваємо очі на те, що хтось теж може приносити користь. Ось до війни була така тенденція, що в сільському господарстві майже всі, хто працювали на техніці, на тракторах, на комбайнах, це були чоловіки. Почалась повномасштабна війна, багатьох з цих чоловіків мобілізували, ну або вони самі приєдналися до Збройних сил. І так сталося, що там ставалося, що є ферми, де є трактор, але нема кому ним користуватися. Ну і, власне, це підприємство, ця ферма, вона втрачає потенційний прибуток, а держава теж втрачає там податки, втрачає там надходження експортні і так далі. Саме тому, що знов-таки було достатньо тривалими там десятиліттями, був стереотип, що жінкам це не треба, що там не треба їм тракторами займатися, хай чоловіки цим займаються. Ну і, власне, ось коли сталася критична ситуація, то виявилось, що не можна використати жінок як ресурс. Ну, трохи утилітарно звучить, але так само і чоловіків теж в якихось сферах можна було б використовувати як ресурс, але нам заважають стереотипи. Ну, тобто на рівні суспільства гендерна рівність – це про те, що ми використовуємо все наше населення як ресурс. Ну, в позитивному сенсі, не в утилітарному. Тобто ми даємо людям займатися тим, чим вони хочуть. Вони хочуть в ІТ працювати без проблем, вони хочуть на тракторах, комбайнах без проблем, хочуть у війську служити на будь-яких посадах без проблем. Тобто не має бути обмежень за статтю. Ну і знов-таки, за законом цих обмежень нема, а за стереотипами, які теж дуже сильно впливають на те, як ми думаємо і приймаємо рішення, ці обмеження фактично є, і вони впливають досі.
Думка експерта на Громадському радіо. Програму виготовлено у співпраці з громадською організацією «Інтерньюз Україна» за підтримки структури ООН із питань гендерної рівності та розширення прав і можливостей жінок ООН «Жінки» в межах проєкту EU for Recovery розширення можливостей громад в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу. У студії Михайло Корюкалов, експерт з гендерної рівності та відповідального татівства.
Коли говоримо про майбутнє, а концепція, яка просуває гендерну рівність, вона все ж таки націлена на майбутнє в першу чергу, хоча і на теперішнє теж. Ми говоримо про те, що більшість жінок, які живуть в цьому дискурсі, та, які для себе вважають гендерну рівність і її досягнення тою моделлю, з якою хочеться жити і працювати, то ми говоримо про те, що ми націлені на те, щоб вирощувати своїх дітей з такою моделлю, та, і от, наприклад, вкладати доглядові і побутові обов'язки як обов'язкові в покоління хлопчиків, підлітків, дітей, які за там 5-10 років стануть дорослими.
Так.
Але водночас завжди мене наштовхує на думку, що для дуже багатьох дорослих міняти важче, і на дорослих ми часто закриваємо очі. Чи можна дорослого чоловіка також змусити змінитися? Як ви вважаєте?
Це не змусити. Змусити навряд чи, тому що це не... Ну, як правило, людина, яка, чоловік, який не виконує жодних хатніх обов'язків, ну, він же не порушує цим закон, тобто як ми його змусимо?
Так.
Якби він порушував закон, можна було б там притягти до відповідальності. А тут, ну, про примус не йдеться, не треба йти до примусу, це не спрацює. Ну і це знов-таки, це перегинання палиці або виплюскування води разом з дитиною. Йдеться скоріше знов-таки, ну, тут можна говорити про емоційні та логічні способи переконання, можна говорити про те, що знов-таки, у дорослих чоловіків перевага є в тому, що вони, ну, дорослих людей, в тому, що вони вже мають певний життєвий досвід, вони вже можуть розуміти, що певні дії викликають певні наслідки, а відсутність певних дій викликає інші наслідки. Ось з тим самим прикладом куріння. Тобто підлітку важче усвідомити шкоду куріння, тому що у нього ще організм молодий, він ще цю шкоду не відчув. А дорослому чоловіку йому вже можна поговорити про шкоду, тому що, можливо, він вже, ну, на рівні свого здоров'я цю шкоду відчуває. Ну і він розуміє це. Так само з гендерною нерівністю. Вона теж шкідлива, і ось ця шкідливість, вона проявляється, там, накопичується там, протягом певних років, десятиліть, і потім починає проявлятися. Є така дуже хороша статистика, ну, вона хороша в контексті переконливості, але вона сумна. 80% дорослих, навіть не дорослих, а чоловіків похилого віку, коли їх у світі, коли їх запитують, про що вони найбільше шкодують у своєму житті, вони кажуть, що найбільше шкодують, що недостатньо часу з дітьми проводили, коли вони були маленькі. Ну і ось це якраз дуже прямий наслідок гендерної нерівності. Це якраз дуже очевидний прояв шкоди гендерної нерівності. А для того, щоб цього не було, то єдине, що можна зробити, це запобігти цьому. Тобто це проводити більше часу з дітьми, поки вони маленькі.
І тоді там, в дорослому віці не буде приводу про це шкодувати, буде кращий зв'язок з дітьми, вони там будуть більше довіряти, ну і, власне, вони і здоровіше самі будуть рости, не лише в контексті фізичного, але й психічного здоров'я в першу чергу. Тому, ну, з дорослими чоловіками можна говорити про це, і найчастіше, знов-таки, досвід і наукові дані показують, що найпростіше про це виходити на ці розмови через тему татівства, тому що, ну, татівство – це і емоційна сильна штука, і всі ми тати хочемо, щоб нашим дітям було якомога краще. І лише ми, як їхні безпосередньо тати, можемо це зробити. Ну, є достатньо багато чоловіків, які мають запит на усвідомлене татівство. Тобто вони хочуть ставати кращими татами, вони це розуміють, що вони цього хочуть, і вони хочуть навчатися тому, як бути кращими татами. І в Україні таких чоловіків достатньо багато, і ну, є навіть послуги спеціальні для них, там є центри для них, в яких вони або один в одного навчаються досвіду, або від людей, які, ну, спеціалізуються на тому, як виховувати дітей, там, психологи, педагоги, вони можуть у них понавчатися. Ну, тобто, знов-таки, переконувати, пояснювати, підтримувати чоловіків в тому, щоб вони були більше за гендерну рівність. Це можна, це треба, і знов-таки найпростіше на це виходити через татівство.
Думка експерта на Громадському радіо. Програму виготовлено у співпраці з громадською організацією «Інтерньюз Україна» за підтримки структури ООН із питань гендерної рівності та розширення прав і можливостей жінок ООН «Жінки» в межах проєкту EU for Recovery розширення можливостей громад в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу. У студії Михайло Корюкалов, експерт з гендерної рівності та відповідального татівства.
Для багатьох чоловіків, до речі, через тему батьківства теж спрацьовує аргумент про ставлення до доньки.
Угу.
Але чомусь я не чула аргументу, коли ну, от ви згадували, що чоловіки шкодують про час, не приділений дітям, і чомусь я не чула від чоловіків аргументу, що час, не приділений сину, так само грає для нього ведмежу послугу, тому що хлопчик, якому недостатньо уваги приділяв батько, не матиме моделі, де ролі між мамою і татом в сім'ї збалансовані, і тато теж грає свою активну частину.
Угу. Так.
Як вважаєте, чому цей аргумент спрацьовує рідше, ніж аргумент про доньку?
Я думаю, що тут справа не стільки в цьому аргументі, справа скоріше в тому, що гендерна рівність все ж таки в українському суспільстві сприймається як діяльність, яка дозволить поліпшити життя жінок. Ну, насправді, і чоловіків життя вона теж дозволить поліпшити, просто в іншій сфері, не в тих сферах, в яких у жінок. Там у чоловіків зараз, за статистикою, основні прояви гендерної нерівності по чоловікам б'ють саме по здоров'ю, по фізичному здоров'ю. Там Раніше починають хворіти на серйозні речі, менше ходять до лікаря і раніше помирають в середньому. В основному через гендерні стереотипи, але не лише. Там зараз ще контекст війни дуже сильно важить. Але все ж таки гендерна рівність, ну, в основному сприймається як діяльність, спрямована на поліпшення життя жінок. Тобто ми розуміємо, що, як ви казали, що це вона орієнтована і на теперішнє, але й на майбутнє. Тобто у мене доньки, і я хочу, щоб доньки жили в суспільстві, де буде більше гендерної рівності. Якщо у мене син, то я розумію, що, ну, все і так більш-менш окей, тобто він живе в суспільстві, в якому він більш-менш в якому його становище має більше привілеїв, тобто йому буде трохи легше по життю. А якщо доньки, то хочеться щось робити, щоб вберегти їх від ризиків, від шкоди, від потенційного насильства, від знецінення, з якими жінки стикаються. Тобто, ну, знову ж таки, більше хочеться в цій темі щось робити або принаймні щось думати про це. А в контексті чоловік як тато сина, тут, звичайно, дійсно важливий момент – це рольова модель. Там, я як тато, як я ставлюся до своєї дружини, як я хочу, щоб мій син ставився до своєї дружини, там, до своєї партнерки, коли виросте. Пам'ятаєте фільм «Капітан Америка», там, де герой Віго Мортенсена пояснює своєму сину, як треба ставитись до жінок? Ну, дуже короткий епізод, можна навіть за ключовими словами нагуглити цей там епізод на 1,5-2 хвилини. Дуже здоровий приклад того, як чоловік навчає свого, ну, вже достатньо дорослого сина, йому там вже, він вже підліток, ставлення до жінок. Чесно кажучи, я думаю, що взагалі фільми і книги, ну, більш, напевно, фільми, тому що їх більше, напевно, дивляться, ніж книги читають, де показуються якраз ті самі здорові моделі стосунків, вони для гендерної рівності в Україні дуже велике значення мають.
Ну і насамкінець запитаю, Михайле, от якби у вас запитав чоловік, який хоче змінити свій світогляд, і дізнатися більше про гендерну рівність, з чого б ви порадили почати?
Ну, можна порадити почитати книги, такі достатньо прості книги, там, як, скажімо, книга «Чоловікам про фемінізм» Майкла Кіммела, або в Україні у нас є дослідниця Тамара Марценюк, яка ж теж написала декілька книжок, в тому числі для чоловіків про фемінізм. Є така книга «Чому чоловікам не варто боятись фемінізму». Ну, насправді, не варто. Раджу також фільми про фільмів безпосередньо про гендерну рівність, і такі є. Чоловікам, можливо, буде цікавіше про, знов-таки, про батьківство. Є хороший фільм «У гонитві за щастям» про, ну, хто не дивився, там в центрі сюжету доля тата і його сина. І ось як тато, будучи в достатньо складній життєвій ситуації, все ж таки не забуває піклуватися про сина і вкладати в нього те, що він хоче в нього вкласти.
Та багато насправді фільмів, навіть ось той самий «Хрещений батько», при тому, що це фільм про мафію і гангстерів, там, пам'ятаєте, там є такий епізод, коли Дон Віто питає у свого хрещеного сина Джонні, чи ти проводиш час із своєю сім'єю, тому що чоловік, який не проводить часу із своєю сім'єю, ну, не справжній чоловік або not a real man. Тобто багато дуже прикладів в літературі і в кіно, які можна, з якими можна ознайомитись, почитати, подивитись і краще відчути ось ті самі моменти, пов'язані зі справедливістю, з раціональністю, про які я на початку говорив, тобто про те, чому конкретному чоловіку це може принести користь.
Михайло, я вам дякую за цю розмову і нагадаю нашим слухачам і слухачкам, що у програмі «Думка експерта» на Громадському радіо ми сьогодні говорили з Михайлом Корюкаловим, кандидатом політичних наук, фахівцем з гендерних питань. Цю розмову для вас провела я, Анастасія Багаліка. Слухайте, думайте.
Думка експерта на Громадському радіо. Програму виготовлено у співпраці з громадською організацією «Інтерньюз Україна» за підтримки структури ООН із питань гендерної рівності та розширення прав і можливостей жінок ООН «Жінки» в межах проєкту EU for Recovery розширення можливостей громад в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу. У студії Михайло Корюкалов, експерт з гендерної рівності та відповідального татівства.